Пропоную вашій увазі рецепт десерту із серії «Гості на порозі». Тобто це десерт, який робиться дуже швидко, і ще його ізюминка в тому, що він робиться із самих простих, дешевих продуктів, які завжди є у кожного будинку. Можна сказати, що це десерт для бідних, але за смаком він нічим не поступиться дорогим вишуканим десертам. У ковшик я налила двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Чим жирніше молоко, тим смачніший буде цей десерт. Тепер додаю сюди дві з половиною столових ложки манки, дві і половинка, двадцять п'ять грам цукру, дві з половиною столових ложки кокосової стружки, а також ваніліну трішечки. І все це ставлю на плиту, варю густеньку манну кашу. З моменту закипання я проварила кашу приблизно десь дві хвилини. Ось такою, такої густини вона має бути. Бачите, вона вільно відлипає від стінок і отака от дуже густенька. Тепер її потрібно охолодити до кімнатної температури. Поки холоне наша каша, я буду готувати крем. У баночку я налила дев'яносто мілілітрів олії рафінованої, додала п'ятдесят мілілітрів молока. Тепер додаю цукру, ось так неповну столову ложку і повну столову ложку какао-порошку. Також за бажанням можна додати ванільного цукру. Тепер беру блендер і все це перебиваю. Ставлю на дно і, не відриваючи від дна, збиваю. Буквально хвилинку я збивала, дивіться, який густий крем у нас получився. Я переклала крем у кондитерський мішочок з ось такою насадочкою і відкладаю його в холодильник на декілька хвилин, поки я буду займатися охолодженою манною кашею. Моя манна каша охолола, я беру її отак прямо руками і скручую такого середнього розміру кульки і викладаю їх на тарілочку. Далі я беру ось таку невелику чарочку, змочую її водою і придушую кульки легенько зверху, щоб вони такі стали більш плоскіші.
І ставлю кульки у холодильник, ну хоча б на годинку. Через годину я дістала кульки з холодильника, вони вже добре захололи, і тепер хочу їх прикрасити. На частину кульок я викладаю розморожену свіжу малину. Можна покласти будь-які фрукти, горіхи можна покласти. Можна нічого не класти. Я половинку прикрашу з фруктами, а половину без фруктів, тому що мій син не дуже любить з фруктами. Дістаю з холодильника охолоджений крем і прикрашаю так, як можу, <laughs> так, як можете ви, так і прикрашайте. Я отак по-простенькому зроблю. Зроблю такі зверху шоколадні шапочки над цими фруктами. Ось так. Просто, оригінально, а головне, це дуже-дуже смачно. Поєднання смаку манки з кокосом, це так як баунті, і зверху ці шоколадні шапочки з фруктами мають дуже-дуже гарний смак. Ті, що без фруктів, прикрашу трошки по-іншому, зроблю такі шапочки завихрюшками. Оп. Отак притискаю, поки воно розшириться, і вверх-вниз, вверх-вниз роблю і піднімаю догори насадочку. І получається така гарна кучерява шапочка. Дивіться, які гарні шоколадні шапочки получилися з цього крему. Крем дуже простий, але смачнющий і дуже гарно тримає форму. Ще зверху його можна трішечки присипати кокосовою стружкою, можна горішками, можна якоюсь декоративною посипкою. Я ось так присиплю трішечки кокосовою стружкою. А тепер скуштую цього десерту. Бачите, який він м'ягусінький, дуже зручно береться вилочкою. І поєднання смаків просто неймовірне. Ммм, як це смачно! Навіть не скажеш, що це манна каша, олія і какао.